Всім доброго дня! Сьогодні наконец-то у нас велика радість. Хочу поділитися такою маленькою, маленькою нашою радістю, що наконец-то наш двигатель вже у нас в дворі. <laughs> Наконец-то він вже приїхав, він вже тут, а Сережа його забрав. Фу, трохи, знаєте, трохи від серця вже якось би трошки одлягло, що вдома, що не треба їздити кожен ранок бозна куди, вертатися, переживання, це все. О, то зараз я вже вам покажу, що вже зробили. Так, ось вже наш двигатель, цепка. Ось Сережа, дивіться, вона вже сюди поставив, ось, бачите як. Оце все позмазував воно. Дивіться, все позмазував. Пошліфували. Ось так он там. Бачите, учиться ще, дивиться і робить сам, хто не вірить. Ось така. Ось всі ці натяжителі, цепки. Все, бачите, як строїть зараз буде. Ось сюди вже теж позабирав. Ось кришку. Бачите, кришку забрав. Круг той забрав. Ще велика кришка там в сараї. З цієї сторони. Ось так. Бачите, для чого були зелені шарики, ось щось робив. Якось одягав їх. Да, Сережа, важко було? А що знаєте, що буде тяжко? Буде тяжко його все це одягати. Ну, він же дуже тяжкий. І потім сюди на лебедку цеплять і одягати. Буде дуже тяжко. Да, Борька? Борька лежить у нас. Да, Боречка каже, лежу, віддихаю, нікого не трогаю. Сьогодні хоч не так уже жарко. Хоч можна щось робити. Зранку 18. Де? А, ось кришка. Ця велика кришка, він теж там щось робив, ось дивіться. Ось одна велика кришка. Ось він тут щось робив, бачите, які штуки. Вон куча запчастей, бумажок, масло міняти. Коротше, роботи йому.
Капець, капець, коротше. Так, ну це те, що по машині. А далі йдемо, вам показую ось. Помідорчики у свекрухи. Дивіться, що робиться з помідорами. Ось такі помідорчики, ті такі гарненькі, де на землі не лежать, а де попадали на землю і касалися землі. Бачите, яке пятно біле. Такий гарний помідор. І ось так спортився. А це наша вже така грядка. Випололи від всіх її цих бур'янів, все, немає. Ждемо вже, щоб воно почало спіть усе. Перчик там должен спіть. Ось такі гарні помідорки. Та теж щось, дивіться, не всі ростуть. Ось одні ось на такі віточки ось ростуть, один ось такий. Потім там просто великі є. Далі он, картоплю вже вибрали. Чекаємо, поки підсохне, спалить усе, а потім трохи граблями його те все позагрібать. Ось, та і все. Та і все. Яка була в нас слива. Помните, скільки я показувала слив було? Дуже-дуже багато. Дуже просто було багато. А потім почалися опадати, бо їй тяжко. А потім, знаєте що? А потім, дивіться, нести починає. Оце все, воно гниль, гниль, гниль. І я ходжу, оце обираю кожен ранок. Ну, майже кожен. Дивіться, що робиться. Бачите, ось як висить гниль. І потім передається на іншу сливу. М? І до сих пор ще зелена. Ось висить, бачите, гниль зірвала. І ще зелені. Хоча, кажуть, це друг вчора приїжджав, а це ж привозили вони цього. Як його? Привозили двигатель. Каже: "Сережа, дай слив". <laughs> Сережа каже: "Ти думаєш, вони спілі?" Каже, то я їх тобі дати не хочу, чи що? Вони твердюжні, дивіться. Ось, любу сливу береш, тверда. Де м'яка, це вже згнила. Ось, дивіться, тверда. Тут вже, зараз покажу, тут вже якась насікома залізла, гляньте, це капець. А я ж так уже, знаєте, губу розкатала, що будуть сливи, що на закатую компотів слив. А воно не тут то було. Там зараза, гляньте, гусінь жерла воно, що робиться сливами. Тут гниль напала. Тут поки вони ще доспіють, я кажу, хоч би 10 банок закрити.
Та, коротше, друг ото прийшов тут. Сережа каже: "Ну як знайдеш, то повибирай собі". <laughs> То він вибирав, вибирав, а що ж тут вибирати, якщо тут все, ну як його, дивіться, яке воно дубове. Дубове, я не знаю, коли воно поспіє. Дивіться, взагалі аж напрягай руку, палець. Дивіться, кислюча така. І це вже 15, сьогодні яке 15? Дивіться, дебеле ще. І не думає спіть воно. А слив же ж хочеться, всі ж так, знаєте, дивляться, що ой, слива, скільки слив. Ну дійсно, дивіться, скільки слив. Слив дуже багато, але поки не по зубам. Не по зубам. Так. Кабачечі, мої кабачечі. Що хочу вам сказати з цими кабачечами? Мої кабачечі це що то? Оце елітний сорт кабачечі, що Сережа брав оброблені, якісь круті. Тут ще більш-менш є кабачки. Ось так само сорт, дивіться, не росте. Я не знаю причини. Удобряли їх, не знаю. Ось теж елітний сорт. Нічого немає. А, один, це цукіні зелені, тут є. І жовті. Ось жовті. І о, який. І там далі, те, що садила з Аврори, пустоцвіт. Насіння було дуже гарне, але багато пустоцвіту, не знаю, немає. І ось тут немає, і там в кінці три куща немає. Оце ще жовтий цукіні, що ще з елітних лізе ще. Ще трохи є. Ой, таке. Так, перчик. Перчик починає вже, походу, наш спіть. Був зелений-зелений, а це вже превращається, дивіться, такий в гарний жовтенький. Ну, що я вам скажу, ми скільки його удобряли, ви бачили. Різними цими штуками удобряли. І по несколько раз удобряли. Ну, походу, це сорт такого перця, що листочків тут небагато. Я так уже зрозуміла, що я від нього чекаю. А плодів дуже багато. Отак виходить. Бачите? Плодів багато, а листочків нема. А коли починаються листочки, немає плодів. Ось я вам зараз покажу. Та я вже, мабуть, і показувала вам в тому відео. Ну, листочків, дивіться скільки. А плодів нема. Так я думаю, зачем мені ця кущавість, зачем мені ці листочки, як мені треба плоди. От і все. А плоди є. Представте, вже через 2 тижні вже кінець літа. Все, літо пролетіло і усьо. Все, вже літочка, літочко, літочко, літочка немає. Ой. Літочка немає.
Так що таке. Побуло тепленько трошки. В принципі, довго щось тепленько й не було, правда ж? Було десь не набагато тепленько там, оскільки там була температура, то по 40, а по 35 пару тижнів, а то все було дощі, холодно, дощі, холодно, заморозки, приморозки, ну таке щось. Так, а ну щас сливу ж попробую. Ага, бачите, взяла м'якеньку, дивіться, що з нею. Вона зацвілася всередині, видно вам? Зацвілася, це тобі поїла. Оце такі сливи. А думають, що у нас така гарна слива, а ми такі жлоби, не хочемо поділитися сливами. <laughs> Капець. Ой, це ж так. Завжди треба, що я кажу, завжди треба говорити. Да, навіть якщо друзі приходять, і це не тільки насчет сливи, наприклад, да? От насчет всього, просто треба говорити. Бог для того людині дав язик для спілкування, тобто, щоб людина не думала, що ти там жадний якийсь. Просто в процесі розговору треба про це поговорити, і щоб людина не переживала, подвести показательно. Так само в будь-якій ситуації. Просто треба поговорити, поговорити, пояснити. Ну, а там уже, знаєте, як дійде, не дійде. Це вже на, скажімо так, як це, на розсудительність кожного. Так. А я сіла тільки що, дивіться, розламала другу сливу, а вона зелень. Зелень, кислюча зелень. Капець. Пальці, дивіться, зараз покажу. Ну, те, що манікюр треба переробити, це однозначно знаю. А іменно, ось що, дивіться, бачите що? Це не грязь на руках. Це знаєте що? Це од антижира поспікало кожу до не знаю до якого уровня. Я знаю, що треба одягати перчатки, але було так, що не було за що купити ті перчатки, мила руками, бо треба було одмити усе. Ось. І вийшло так, що поспікала так шкуру, що шкура почала це все облазить, облазить, і на другій руці так само. Так що мажу поки кремами, чекаю, поки це все заживе. Даже манікюр собі не роблю, тому що самі страшно так дивитися на такі руки. Ось. Ось так. Так що ось такі, скажімо так, гарні у нас новини. Ну все, буду з вами прощатися до наступного влога. Все, всім пока-пока.